Порції позитиву публіка вибухнула, як тільки на сцену вийшли прості хлопці з мегапопулярного гурту «Дзідзьо». Навряд чи знайшовся бодай хтось з відвідувачів, хто б не підспівував йому. Пісні давно стали хітовими, а приїзд зірки в Рахів очікували навіть дорослі.
Такі гурти не так часто бувають на Закарпатті, вже не говоримо про Рахів.
Дуже багато є людей, які відпочивають сьогодні по повній програмі іменно на Рахівщині, в центрі Європи, у нас на Гуцульщині.
Підбір зіркового складу, поділилися організатори концерту, зробили таким чином, щоб люди могли відчути український стиль в музиці. І це їм вдалося.
Концерт чудовий, прекрасна атмосфера, чудові виконавці, виконавці українського формату, якраз те, що потребує Рахівщина і підтримує масово. Україна має такий напрямок проєвропейський, і концерт сьогодні, власне, демонструє такий напрямок і культуру європейську.
Право закрити концерт отримав український гурт «Тік». Його пісні не давали публіці розслабитись, а остання пісня примусила публіку затамувати подих і прикула погляд людей до неба, адже його осяяли тисячі кольорових вогнів.